Слотокінг. Королем може стати кожен.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, він, він виклав у серії публікацій в журналі The Economist свої думки щодо подальшого ходу війни в Україні. Спочатку вийшла його колонка для цього видання, а згодом вже і інтерв'ю. Тож давайте ми зараз його з вами детально розберемо і подивимося на ці тези з холодною головою. Зробимо висновок про те, що не все в нас погано, тому що вже дійсно дуже багато якихось таких подібних повідомлень йде у соцмережах. А е, насправді те, що ми переможемо, це основний меседж того, що говорить Залужний, але для цього нам потрібно працювати і нам, і наших, нашим західним партнерам. Нам потрібно ще більше озброєння і, звісно, що нам потрібні наші резерви. Що говорив Залужний саме у тій колонці, яку він написав? Каже, що війна з Росією переходить на новий етап, позиційна боротьба зі статичними та, зі статичними та виснажливими боями, і аби перемогти у цій війні, потрібні високі технології. Найважливішою з них є повітряна міць, контроль над небом, необхідний для проведення широкомасштабних наземних операцій. Сюди входять як і пілотовані літаки, так, звісно, і дрони. Ну, звісно, очевидно, що у окупантів поки що перевага в цьому авіації у них достатньо, натомість у нас не так її багато, як би нам того хотілося. Хоча еф шістнадцять, які незабаром можуть опинитися в Україні, вони дійсно нам дуже ефективно в цьому допоможуть, аби ми проводили ефективно наші контрнаступальні дії. Залужний зауважив, що наразі Росія зберігає значну перевагу над Україною в небі, і це ускладнює просування українських військ вперед. Що стосується безпілотників, то вони мають стати частиною відповіді на атаки загарбників, і головнокомандувач каже, що Україна має завдавати масованих ударів із використанням безпілотників, аби перевантажити системи протиповітряної оборони Росії. Також Зе Ес У мають полювати на російські дрони за допомогою власних дронів-мисливців, які оснащені сітками, і також використовувати сигнальні приманки, аби знищувати в такий спосіб російські планерні бомби. Другий пріоритет України – це, звісно, засоби радіоелектронної боротьби. РЕБ є ключем до перемоги у війні з безпілотниками, наголошує генерал. За його словами, протягом останнього десятиліття Росія модернізувала свої сили РЕБ, створила новий рід військ, розробивши шістдесят нових типів такої техніки. І Р Ф зараз сильніша в цьому плані за Україну. Про безпілотники також дуже часто говорять і наші військовослужбовці, які вмикаються в ефір. Дійсно, вони зауважують, що окупанти дуже в цьому напрямку розвиваються, розвинулися, використовують багато нових типів цих Б П Л А, і при тому вони дійсно наносять значної шкоди для наших воїнів і для техніки, яку нам передають партнери. Тому дуже важливо розвивати е, безпілотники, виробництво цих безпілотників як і в нашій країні, так, звісно, і просити допомагати наших партнерів навіть із цими компонентами, і з тим, що нам може е, допомогти розвивати наше виробництво в нашій державі. Третє завдання, про яке говорить Залужний, це контрбатарейна боротьба, тобто знищення ворожої артилерії. Це зараз також ефективно триває на фронті. У цій війні артилерія, ракетний і реактивний вогонь складають шістдесят-вісімдесят відсотків усіх військових завдань. Тож, коли Україна вперше отримала західну зброю минулого року, вона досить успішно виявляла та вражала російську артилерію, а зараз ефективність цієї зброї знизилася не через те, що її там, можливо, якось не так роблять чи дають нам застаріле обладнання, а саме через те, що Росія посилила і вдосконалила свої системи радіоелектронної боротьби. Четверта а, потреба для нашої армії – це, звісно, мінно-вибухові технології. Мінують величезні заміновані поля російськими окупантами. Подекуди вони сягають навіть двадцяти кілометрів, і наші воїни вже самостійно вигадують способи, як це робити, розміновувати. Так, пам'ятаєте, колись в ефірі я вам навіть показувала ось ті чоботи, які використовують воїни. Вони зробили їх самостійно, тобто це в Харківській області їх зробили. Чоботи такі, павуками їх прозвали, тому що вони мають декілька додаткових ніжок, і за допомогою них наші хлопці намагаються розміновувати території, таким чином не травмувати себе, не травмувати свої кінцівки. Ну а Залужний говорить, що західних поставок виявилося недостатньо з огляду на масштаби російських мінних полів. Коли українські війська знешкоджують мінні поля ворога, Росія, на жаль, їх швидко відновлює за допомогою дистанційного мінування. Україні потрібні радарні датчики, які будуть виявляти міни у землі, і системи димової завіси для приховування діяльності наших саперів. Ну і п'ятий, останній пріоритет – це нарощування резервів. У окупантів із цим проблем немає, тому що сто сорокамільйонна країна, і, звісно, нам немає чому порівнювати, але в Україні обмежені можливості тренування резервів на власній території, тому що очевидно, що окупанти можуть відслідковувати, завдавати ударів по ось цих тренувальних базах. Але і крім того, у нас, каже Залужний, є прогалини в нашому законодавстві, які дозволяють громадянам ухилятися від виконання своїх обов'язків. Тому, можливо, наші парламентарі будуть допрацьовувати законодавство і робити все для того, аби все-таки ми могли нарощувати ось цей наш мобілізаційний ресурс. Ну і знову ж таки, повертаючись до слів наших воїнів, вони навіть говорять, що техніка є, є чим воювати, є озброєння, є ракети, але дійсно недостатньо у нас резервів. Наші хлопці, які вже понад Вже деякі навіть на фронті, на війні майже десять років, а від початку повномасштабного вторгнення навіть, знаєте, вже втомилися, бо немає ротації, не проводяться, і тому все-таки нам потрібні додаткові резерви. Не, не можна недооцінювати армію окупантів. Звісно, що багато у нас розмов про те, що там одні мобіки, зеки, ваньки, як тільки їх не називають, але все-таки вони також сильні, це противнику, противнику, якого достатньо зброї. І попри те, що вони зазнають величезних втрат в особовому складі, все-таки зброя і техніка, які у них є, і та промисловість, яку вони нарощують, допомагає їм вести цю війну, і вони не будуть здаватися буквально завтра. Про що е, написав головнокомандувач Валерій Залужний, точніше не написав, а дав інтерв'ю The Economist, про що він розповів у цьому інтерв'ю. Каже, що дійсно він вже тут більше детальніше говорив про контрнаступ наш і каже, що ситуація на фронті зайшла, на жаль, у глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. І йому це нагадує події Першої світової війни. Навіть у Першій світовій війні поява танків у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була недостатньою для виходу з глухого кута на полі бою. Знадобився цілий набір технологій і понад десятиліття тактичних інновацій, аби здійснити німецький бліцкриг у травні тисяча дев'ятсот сорокового. Тому нам потрібні технології. Технології – це те, про що ми з вами щойно говорили. Це нова зброя, це безпілотники, це літаки і все те, про що вже Залужний говорив у своїй колонці. За підручниками НАТО та математичними розрахунками, чотири місяці нам мало вистачити для того, аби дістатися Криму, повоювати в Криму, повернутися з Криму і знову входити і виходити, сказав Залужний. Ми досягли рівня розвитку технологій, який ставить нас у глухий кут, і цю війну неможливо виграти зброєю минулого покоління та застарілими методами. Думка про те, що Росію можна зупинити величезними втратами, знекровивши її війська, це моя помилка, каже Залужний. Росія втратила вбитими не менше ста п'ятдесяти тисяч осіб, і у будь-якій іншій країни такі б втрати вже зупинили б цю війну. Але це не в Росії, тому що їм не знаю, скільки має, скільки мають досягти ці втрати для того, аби вони дійсно замислилися, задумалися, тому що навіть в інтерв'ю з деякими російськими опозиційними журналістами ми от обговорювали втрати ворога на війні, вони шалені, вони величезні, але під час коронавірусу Росії, на, на території Російської Федерації померло більше людей, ніж зараз на війні в Україні. І про це навіть ніхто не задумався, ніхто навіть не звернув уваги на ті величезні втрати. Тобто те, що зараз ми маємо, їх взагалі не хвилює. Тому очевидно, що їх втрати взагалі не зупиняють.
Що стосується самого наступу, то також Залужний тут визнав те, що він був трішки неправий, або точніше він був правий, але нам недостатньо було зброї для того, аби те, що він раніше говорив, воно здійснилося. Він каже, що спочатку я подумав, що з нашими командирами щось не так, змінив деяких з них. Потім я подумав, що, можливо, наші солдати не такі, також перевів їх до інших бригад. І ці зміни не дали результату. А не дали результату через те, що у нас недостатньо озброєння і недостатньо ось цих технологій, про які говорить головнокомандувач. По Авдіївці там зараз величезні е, втрати ворога, і там запеклі йдуть бої. І також е, нещодавно головнокомандувач Зе Ес У Залужний, він відвідував цей напрямок. І от в інтерв'ю The Economist він говорить, що на екранах наших моніторів у той день, коли я там був, ми бачили сто сорок російських машин, які горять, і вони були знищені буквально протягом чотирьох годин. Ну, тобто це для того, аби ми з вами розуміли, які там втрати. Ми бачимо все, що робить ворог, а ворог бачить все, що робимо ми. Нам потрібне щось нове. Зброї, яка поставляється Заходом, достатньо для підтримки України у війні, але недостатньо, щоб дозволити її перемогти. Вони не зобов'язані нам нічого давати, але ми вдячні за те, що маємо. І, каже Залужний, я просто констатую факти. Це не, ем, ми не вимагаємо від наших партнерів. Звісно, ми хочемо, щоб вони нам допомогли, щоб вони нам дали всю ту зброю, необхідну для перемоги Україні у цій війні, але, як бачите, поки що нам недостатньо. Нам дають, нам, нам не те, що сказати, що взагалі нічого не дають. Зброя є, вона поступово надходить, але не ось так, щоб одразу нам все дали і ми перемогли у цій війні. Крім того, можливо, навіть ось ці меседжі і ось ці матеріали не випадково опубліковані а, у The Economist, націлені саме на західну аудиторію, на їхній електорат, на а, самих а, чиновників, тому що, можливо, хтось із них прочитає. Я впевнена, що Залужного так само цитують і інші західні ЗМІ, не тільки українські, і вони задумаються і замисляться над тим, що, можливо, Україні потрібно дати зброї ще більше і дійсно зробити так, аби ми перемогли у цій війні. Стримуючи постачання ракетних комплексів великої дальності та танків, Захід дозволив Росії перегрупуватися та зміцнити оборону. Це ще до того пункту, чому, як хтось каже, наш контрнаступ не дуже швидко триває, тому що окупанти підготувалися. Вони, якщо на Харківщині для них це було несподіванкою, то тут у них був час підготуватися. Важливо не дати війні перейти в окопи, інакше вона затягнеться на роки, і нам потрібно шукати рішення, нам потрібно знайти порох, швидко освоїти його і використовувати для якнайшвидшої перемоги, тому що рано чи пізно ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей для боротьби. Можливо, комусь буде здаватися, що цей матеріал занадто песимістичний і тут все очевидно, але ще раз кажу, що ні.
Тут вказано на те, що все можливо для перемоги. Перемога може бути, але потрібно виконати ось ці пункти, ось те, про що говорить головнокомандувач. Ну і, зокрема, це стосується нас з вами, що ми не повинні розслаблятися, забувати про війну, а навпаки, ми потрібні, ми повинні зараз ще більш тверезо на це глянути і зрозуміти, що взагалі відбувається на фронті, ну і, відповідно, ще більше допомагати нашим військовим.